Так, добрий день, шановне панство. Маю зараз роботу. Дивіться, приїхала до мене пшениця. І зараз я буду робити суміш. Буде пшениця, кукурудза і ячмінь. І ячмінь буде. Я зараз суміш таку буду робити і буду заповняти бочки, порожні бочки. У мене вон порожня, там ще не відкриті бочки, вони теж всі порожні, і буду заповняти бочки. От. І я для чого роблю? Роблю для того, щоб потім не бавитися зважуванням. Бо зараз маю вільний час. Я зараз то все позважую, в принципі, того року. На даний час буду робити суміш. 4 кілограми буде пшениці, 1,5 кілограма буде кукурудзи і 1,5 кілограма буде ячменю. Ось таку суміш, в принципі, я буду зараз робити. І заповняти бочки. Минулого разу то я мав більше кукурудзи, то я давав 2 кг кукурудзи, мав менше ячменю 1 кг. А зараз роблю таку пропорцію, тим більше, і коли багато в кормі кукурудзи, то нутрії, звичайно, скоріше ростуть, але знову трохи більше жиру є. Так що починаю я робити. Ось така в мене на сьогодні робота, бо планував іншу роботу, але подзвонили, що є пшениця, привезуть і треба зразу порозкидати, щоб потім не тягати лишній раз. Все, дякую за увагу. Робимо нутріям корм.